Вітаємо! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на огляді тримерів на подарунок. Зараз у нас початок грудня, відповідно, це свята. Найближче свято 6 грудня, це в нас Миколай за новим календарем, за старим 19. Хто як святкує, то вже ваше, як то кажуть, ваше діло, але все одно це вже наближається. Тому якраз це буде корисно, можливо, хто шукає тример на подарунок. Ми в цьому відео розберемо кожен тример. Ми вибрали топ-4 тримера на подарунок до новорічних свят. Ось так це відео буде називатись. Значить, у нас є ось два тримера, які ми даруємо, дуже красивий візуал, так? Красива візуалізація, і два тримера технологічні. Це хороша характеристика, тобто для складних завдань. І зараз ми все про кожен проговоримо і будемо зараз взагалі розмовляти на тему, а навіщо такий тример, взагалі, чи доцільний це подарунок і кому він підійде. Отже, ми починаємо наш огляд коротенький. Чи не сильно коротенький, як вже вийде в нас розмова. Ну, по-перше, давайте почнемо з того, ось тример. От, наприклад, кому це буде корисно і в нагоді, якщо ви вирішили подарувати чоловікові, хлопцеві, кому завгодно, там братові, ну, своїй рідній людині саме тример, так? Ну, по-перше, давайте почнемо в цілому. Якщо за призначенням в класичному вигляді, тример – це окантувальний пристрій. Тобто є машинка, яка там знімає об'єм волосся, а тример – це для того, щоб там підрівняти шию. Також тримери в ідеалі використовуються для чоловіків, хто ходить з бородою, от як я. Мені тример потрібно, я ним користуюся кожен тиждень. Що я роблю? По-перше, я можу знімати об'єм волосся. Тобто в тримерах є різні насадки до 4, до 7 мм, кому як подобається, і просто знімати об'єм волосся. Тут більш дрібніший зуб, і це зручно робити, тому що якщо це машинка велика, ось як ми звикли бачити, така, да, традиційний корпус, то ну, незручно. По-перше, вона велика, постійно її брати, видимість гірша. Тримером, звичайно, знімати об'єм набагато краще. Плюс велика перевага тримерів, що в них мінімальний зріз. Тобто іде дрібний зуб і можна чисто робити окантування. Відповідно, я тримером можу без насадки просто пройтися, зробити окантування, зробити форму, прибрати непотрібні міні-волоски, і це все дуже зручно. Також деякі чоловіки використовують тример для гоління. Ну, одразу скажу, це на любителя, щоб ви розуміли, якщо там ваша рідна людина, кому ви хочете зробити подарунок, він взагалі користується станком, то тут одразу велике питання, чи сподобається. Тобто, наприклад, якщо він не користувався, то тример йому може не підійти. Тому що тример, він залишає трішечки якусь шершавість, навіть якщо це 0,2-0,3 мінімальний зріз, щось воно залишає. Комусь подобається, комусь ні, все індивідуально.
Але що я можу сказати? Якщо використовувати тример для гоління, то дуже рідко коли може бути подразнення. Тобто це дуже безпечний спосіб гоління. Але знову ж таки розумійте, що тут треба, щоб він підійшов. Тому робимо такий висновок. Якщо для бороди підійде, буде задоволений той, хто отримає подарунок. Якщо для гоління, отут ви уточняєте. Якщо в нього є якісь електропристрої, можна попробувати. Якщо ні, ну краще щось обрати інше. Ось, тому давайте ми зараз, отже, давайте зараз змоделюємо ситуацію, що все-таки точно треба тример, ви впевнені, і що ж обрати серед тримерів. Ну, ось ці, що в нас зараз підбірка, ну, у нас на сайті їх набагато більше, ви можете ще подивитись, якщо у вас там, наприклад, із таких ви не хотіли б, ну, я вам скажу, що тут якраз ось цих два в нас ми починаємо огляд. По-перше, що подивіться, як вони цікаво вмикаються. Це Voyager, Kemei. Це дві конкуруючі фірми, хороше фабричне виробництво, по якості тут питань немає. Значить, дві моделі, обидві на Type-C. Вони відрізняються, звичайно, дизайнами. Ось. Тобто тут Kemei чорний такий ж металевий дизайн, а VGR також металевий білий колір. Тобто, ну, візуально вони схожі і принцип роботи в них схожий. Тобто на півоберт вмикається. І якраз оце реально, от мені було б цікаво отримати такий подарунок, цікаво виглядає. Трішечки по характеристикам, чим вони обидва відрізняються. Наприклад, ось такий тример Kemei. Тут акумулятор працює, я вам зараз скажу, трішечки менше. Тут 2000 мА акумулятор, щоб у вас, він працює, ага, operation там 3 години. 180 хвилин. 180 хвилин працює чорний Kemei, білий Voyager працює 300 хвилин. Тобто, якщо там нема змоги часто заряджати, можна взяти Voyager. В цілому по роботі вони схожі. Єдине, що в Kemei комплектації 1, 2, 3 мм, а в Voyager 1, 2, 3, 4. Тобто є ще насадка на 4. Ну, наскільки це принципово, наскільки це важливо. А так, обидві хороші моделі і по ціні навіть однакові, там по 850, по-моєму, вони в нас. Тому ось такі дві моделі, значить, це visual. Тобто, якщо здивувати дизайном, так, щоб і якість, і класний дизайн, то ось ці дві моделі будуть дуже цікаві. Тобто вони подобаються чоловікам. Ось Kemei такий брутальний, такий прям, ну, дуже цікавий. Багатьом чоловікам от подобається такий чорний дизайн. Тобто ми підбираємо уже з урахуванням нашого досвіду, з урахуванням того, що чоловіки обирають серед тримерів, і з урахуванням того, що було хітом, наприклад, в минулому році. Тобто ці моделі були, вони, до речі, ось тільки приїхали, їх не було в наявності, тому зверніть увагу на них. Так, тепер ми йдемо далі. І два наступних тримера — це вже технологічні. Оці дві моделі — це дві від бренду Voyager V983 і V987.
Це для складних завдань. Такі тримери в нас можуть взяти і в салон. Значить, ось цей V983, це золотистий металевий, це потужний тример. Наприклад, якщо потрібно для того, щоб груба щетина, жорстка щетина, грубе волосся, тобто складне завдання, ось, будь ласка, він потужний, він 10 ватний, тобто середня потужність 5 тримера, висока 10, тобто потолок це 10. Тут також Type-C і тут є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора і живлення тут комбіноване. Тобто він може працювати як від акумулятора, так і від мережі. Працює він у нас 200 хвилин і 2,5 години час зарядки. Хороший, класний, тобто технологічний для складних завдань, будете задоволені, тобто підійде. І я ще хочу зупинитись на такому золотистому, можливо, хто пам'ятає, він був у нас в чорному кольорі. А взагалі в нас буде позиція Voyager V987, але по правді це на коробці буде V991. Це однакові ідентичні моделі. Єдине, що тут просто золотистий колір, на цьому всі відмінності закінчуються. Тому просто ми вирішили не дублювати ці позиції, просто залишити чорний, а якщо людина замовляє, попереджаємо, що зараз залишили золотисті. Ну, я думаю, це не принципово, тому що тут оцей тример — це високотехнологічний тример, який в нас беруть барбери в салон. І я хочу трішечки на ньому зупинитись, про нього поговорити. Давайте одразу, щоб ми розуміли, з чим ми маємо справу, по характеристикам. Цей тример на 7000 обертів. Тример працює 400 хвилин від акумулятора. І він реально буде витримувати, тому що в мене особисто для власного використання тример на 300 хвилин. Я справді його заряджаю два рази на рік. Тому це справді. Тут дві швидкості роботи. Перша швидкість, друга швидкість. Тут починається у нас літера Т, тобто турбо, і збільшуються оберти. Тут 7000 обертів, це заявлено. Тобто для тримера це вже висока вважається швидкість, тому що середня там 6-6500, ну 7 це вже так, більше середнього. Час зарядки 3,5 години. Звичайно, зручно, що тут є дисплей, який показує рівень заряду акумулятора. Це зручно. Тобто ви розумієте, коли поставити на зарядку, забрати з зарядки. Вхід USB Type-C. Знову ж таки, всі вони на Type-C, це вже зручно, компактний. І цей тример у нас обирають барбери. І керамічний ніж. От в цьому тримері керамічний ніж. Для дому це супер. Тобто його там не часто точити, та взагалі точити не потрібно. Плюс він більш гостріший, він візьме м'яку бороду, м'яке волосся він візьме. І жорстке волосся також він бере. Тобто кераміка — це хороша штука.
Тому такий тример у нас беруть в салон. Не один барбер у нас його брав. Особисто я рекомендую барберам. От зараз, ви знаєте, така тенденція, навіть барбери в хороших салонах, вони не сильно хочуть брати якісь супер такі топові бренди. Тому що сам тример, він в роботі майстра, ну, не займає багато часу. У відсотках це хвилин там, у відсотках це 10%. Ну, 10-15, якщо там з бородою комплекс, ну, більше. А плюс є зараз такі кейси, що просто у нього, у барбера є основний там якийсь, можливо, волівський там тример чи Ендіс, а йому треба просто другий допоміжний. Будь ласка, такий варіант супер. Для дому такий варіант теж буде супер. Ви будете задоволені. І по насадкам. Тут три насадки: 1, 3 мм і 4,5. Тобто тут є насадка на 4,5, дрібний зуб підходить для гоління під 0. Тому ось такий тример. Якщо ви подаруєте і щоб хочете, щоб йому в роботі він був, приносив задоволення, зверніть увагу ось на такий. Зручно тримати в руках, справді класний тример. Ось, і, до речі, там у нас барбер Дмитро, наш клієнт, який нас купив, він був задоволений. Він, до речі, я потім до нього, він прийшов, щось таке обирав, я йому одразу порекомендував, тому що я розумів, що там технологічно все, тобто, що йому підійде. Потім я до нього прийшов на стрижку, він мене також попрацював з цим тримером, я на собі переконався, він задоволений, слава Богу, у нього він працює. І саме головне, що Дмитро нам присилає клієнтів, за що йому дуже дякуємо, і знижечки від Дмитра клієнтам робимо. Ось, і це говорить про те, що це справді барбер задоволений. Якщо він і клієнта присилає свого до нас, ви розумієте. Тому такий тример, зверніть увагу, буде приносити також задоволення. Це ось такі подаруночки, саме тримери. В цьому відео ми говорили про тримери. Ось. І я залишаю посилання на наш сайт. Там є ці тримери, також є і інші тримери. Також у нас є магазин. Ми зараз в Київ, Правди 47, Retroville. Зараз ми в Retroville. Тому, будь ласка, якщо ви хочете до нас приїхати, якщо ви в Києві, особливо на подарунок, коли часу обмаль, будь ласка, приїжджайте тут, подивилися, проконсультувалися, забрали. Консультація в нас теж високої якості, високого рівня. Чому? Тому що я особисто зараз працюю в магазині. Тобто я людина, яка розпакувала всі тримери, які в нас є в магазині. Людина, яка може багато інформації по пам'яті підсказати. Мені не треба там, наприклад, якусь коробку відкривати, щоб подивитися, які там насадки, грубо кажучи. Скільки працює акумулятор, скільки час роботи, це все я вам можу підсказати. Я вам допоможу підібрати, тому що, знову ж таки, оскільки вже є досвід роботи чималий, Огляди, тому також консультація досить хорошого рівня. Якщо вам потрібно щось підібрати, проконсультуватись, приїжджайте і ви отримаєте консультацію, яку ми надаємо безкоштовно. Це частина нашого сервісу. Так само у нас є на сайті телефон, ви можете зателефонувати. Тому що я розумію, це дуже складно, наприклад, підібрати. Зараз розвивається, слава Богу, трішечки техніка саме серед тримерів, машинок для стрижки, електробритв, і тому є з чого вибрати. І особливо такі маловідомі марки, тому що вони тільки, наприклад, на Skmei, Voyager, такі марки, вони спеціалізуються тільки по тримерах, машинках. Тобто техніка для краси та здоров'я, це загалом така називається структура. Тому ми підберемо, вам підскажемо. Також у нас є Інстаграм, він також називається trimmer.in.ua. Тому я надію, що я зміг трішечки підсказати, можливо, навіть не обов'язково ж подарунок для себе, можливо, хтось дивиться і також це буде якась допомога в виборі тримера, щоб він справді був хороший, якісний і ви були задоволені. Тому, будь ласка, обирайте. Ми будемо раді, наприклад, вам допомогти обрати з вибором. І це справді буде класний подарунок, тому що всі вони, ось як iPhone, подивіться, як смартфон якийсь, досить класна упаковка, все красиво запаковано, все там нічого не валяється, це справді хороші подарункові тримери. Тобто це не соромно такі тримери дарувати. У нас тут, якщо в магазині ще й пакетик покладемо в наш фірмовий, ну, будете задоволені. І доставка, тобто ці всі тримери в наявності, ми відправляємо в день замовлення. Зараз ми розуміємо свята. Якщо, наприклад, це може бути, вибачте, позицій багато, може бути, якогось тримера немає вчасно, треба почекати. Попередимо, не хвилюйтесь. Зараз ми телефонуємо і попереджаємо, що якась може бути затримка. Тому тут все ви будете знати. Тому дякую, що ви з нами, дякую, що дивитесь нас, і я надіюсь, що це відео комусь допоможе. А ще буде одне відео, це вже наступним разом, ми про електробритви поговоримо, які на подарунок дарувати електробритви. Я думаю, теж буде корисно.